Костюм в 46 розмірі, 20% знижки від 2990. Так, то все, що я вам показую, все, що ми пропонуємо. Ось такий костюм з льону. Цей був більше нарядний костюм, він з мокрого шовку, з прямими штанами. Цей костюм з завуженими штанами, з льону у 44 розмірі. Ви все запитуєте і уточняйте, тому що, ви знаєте, ми дуже швидко все продаємо. Штани йдуть на, я вам покажу ось так. Така подовжена блуза і завужені донизу штани з полосочкою і завужені донизу. Так, льон. Тепер такий самий костюм, як рожевий, такий самий зелений костюм, тут та сама ціна. Ще один красивенний костюм з ефектом кімоно, з запахом в голубому кольорі. Розмір М, 20% від ціни 2290. Бачите, які прекрасні речі ми пропонуємо вам на знижці. Це є супер пропозиція. Чекайте, приберу ось цей.